Дорогі брати, сестри, всі добрі люди, кам'янчани, хто прийшов на цю площу до міської ради, для того, щоб ми разом в щирій молитві звернулися до нашого Господа. Я відкриваю текст із Божого Слова. Це буде книга пророка Ісаї, шістдесят шостий розділ, перший і другий вірш. Так говорить Господь: небеса мій престол, а земля то підніжок для ніг моїх. Який же то храм, що для мене збудуєте ви? І яке ото місце його відпочинку? Та ж усе це створила рука моя. І так все це сталося, говорить Господь. І при тому дивлюсь я на вбогого та на розбитого духом і на тремтячого над словом моїм. Чомусь в свідомості багатьох українців закладено, що до Бога потрібно молитися лише в стінах храму. І це мають робити священнослужителі лише під час церковного богослужіння. Але це не так. Тому що наш Бог є всемогутній. І текст Святого Писання, який ми щойно читали, там написано, що небеса – це його престол, а земля – то підніжок для його ніг. І Божий Син Ісус Христос в Євангелії від Івана каже, що правдиві істинні поклонники, вони будуть поклонятися Богу в дусі і в правді, тобто на всякому місці, не тільки в Єрусалимі, не тільки в якихось шанобливих релігійних локаціях, а на всякому місці люди, які шанують свого Бога, вони мають право звертатися до Нього, в тому числі і в центрі нашого стародавнього міста Кам'янець-Подільський, на площі перед міською радою ми маємо право звертатися до нашого Бога в молитві. Років тридцять п'ять сорок тому, хто би міг подумати, що тут, на цьому місці, де десятки років ось тут, на цьому підвищенні, стояв народний ідол, до якого теж люди приходили на поклоніння. Народний ідол, який в історії людства був один із яскравих прототипів Антихриста. І хто би міг подумати, що пройде короткий час, І християни разом з владою на цьому місці будуть щиро молитися до Господа Бога. Справа в тому, що Ісус Христос, Божий Син, сказав в Євангелії від Матвія, що всяка рослина, яку насадив не Отець мій Небесний, вона буде вирвана з коренем. Він сказав, залишіть ви їх, це сліпі проводирі для сліпих. А коли сліпий веде сліпого, то вони обоє в яму впадуть. Що ми і побачили у нашій державі Україна. Слава за це Господу! В іншому тексті Святого Писання Божий Син Ісус Христос каже, що я сотворю церкву і ворота пекла ніколи її не здолають. Боже Слово, Біблія каже, що Ісус Христос і Його церква, Його народ – це є камінь. І хто впаде на цей камінь, розіб'ється. А на кого цей камінь впаде, розчавить його. Тобто всяка філософія, ідеологія, наука і всяке винесення супроти Божого Сина Ісуса Христа і Його церкви, якщо впаде на цей камінь, розіб'ється. На кого цей камінь впаде, розчавить його. І ми бачимо, як велика безбожна комуністична держава, яка називалася Радянський Союз, вона впала на цей камінь. Вони сказали, що вони не вірять в Бога, що вони побудують новий світ без нього. І збулося Слово Боже. Вони впали на цей камінь і розбилися на п'ятнадцять частинок. Військові експерти та аналітики на початку дві тисячі двадцять другого року зійшлися в одному, що Російська імперія розчавить Україну за кілька днів, максимум за два тижні. Але всі ці експерти, всі ці аналітики і спеціалісти, вони не врахували один фактор, яким являється наш Господь Бог Всемогутній і Його церква, святий народ, який підносить до нього горливі і ревні молитви. І Бог відповідає на ці молитви. Він дає мужність нашим воїнам. Він дає мудрість нашим керівникам і нашій владі для того, щоб ми не програли цю війну, для того, щоб ми не опозорилися на весь світ. А Бог хоче посоромити того стародавнього червоного дракона. Слава нашому Господу! Апостол Яків каже, що могутня є ревна молитва праведного. Послухайте, молитва – це сама потужна зброя у всесвіті.
Вона сильніша навіть за атомну бомбу, якою постійно останнім часом лякають наш український народ. І коли ми отак разом збираємося, священнослужителі, вірні Богу християни і влада, і коли ми отак одним серцем в щирій молитві починаємо звертатися до Бога, Він, як Господь Саваот, Бог воїнства небесного, іде попереду нас і дає нам велику надприродню перемогу. Запам'ятаємо собі одну річ, що надприродні чудеса, вони часто приходять на природні речі. Коли ми ось так з вами природньо тут стоїмо, молимося, коли наші воїни природньо на передовій боронять нашу землю, коли наше П П О і люди, які там пильно вночі стережуть наш сон, це природня основа. І на природню основу приходять надприродні Божі чудеса. Україна і, зокрема, наше місто Кам'янець-Подільський мають потребу в таких ревних, горливих молитвах до Бога. Не тільки від священнослужителів, але і від представників влади. Бог чекає таких молитов. І Він готовий давати їм мудрість, давати їм своє благословіння, успіх у всьому. Тому що наше процвітання залежить всеціло від Бога, який каже через пророка Ісаю, що небеса – то мій престол, а земля – то підніжок для ніг моїх. І при тому я дивлюся на вбогого та на розбитого духом і на тремтячого над моїм словом. Ви чуєте, що каже Бог? Він не каже, що я дивлюся на єпископа, чи я дивлюся на пресвітера, чи я дивлюся на президента, чи на міського голову. Бог каже, я звертаю свою увагу на смиренного, сокрушенного, тремтячого перед моїм словом і на того, хто повністю свою надію покладає на мене. І ви знаєте, протягом історії людства завжди у світі був дефіцит на таких політиків і на таких представників влади, тому що, які щиро би зверталися до Бога, тому що в більшості вони в своїй гордині покладаються на себе, на свою мудрість і на підтримку людей. Але наше місто Кам'янець-Подільський, воно є особливим містом. Воно є виключенням, тому що це місто, в якому мріють ангели. І ми маємо особливого очільника нашого міста, міського голову, який не соромиться звертатися до Бога як індивідуально, так і Публічно. І Божий Син Ісус Христос сказав: хто посоромиться мене і моєї науки в цьому роді перелюбному, того посоромлюся я, коли я прийду судити цей світ перед ангелами своїми. Хто ж не посоромиться мене і моєї науки, каже Божий Син Ісус Христос, в цім роді грішним і перелюбним, того я не посоромлюся перед Небесним Отцем і перед ангелами небесними. Слава нашому Господу! Тому я запрошую до молитви нашого міського голову Михайла Посітка. І давайте разом, всі кам'янчани, будемо разом з ним звертатися до нашого Бога.
Слава Ісусу Христу! Всечесні отці, служителя, шановна громада, шановні наші міжнародні гості, які відвідали наш Кам'янець-Подільський сьогодні, в день його народження. Хочу до вас звернутися з таким словом. Два роки тому назад, тут, на цьому місці, на Майдані Відродження, ми збиралися і ми проводили загальноміський молебень. Під час нього ми попросили разом прощення Господа Бога за ті гріхи, які ми звершили тут на землі, адже ми є грішними. І ми попросили Бога, щоб Він оберігав наше місто і кам'янчан від всього злого. Тоді ми ще не могли уявити і здогадатися, які випробування чекають нашу державу, українців, наше місто і кам'янчан. Але Господь Бог почув наші молитви. І ми вкотре будемо молитися всі разом, щоб і надалі Кам'янець-Подільський, кам'янчани і всі інші міста нашої багатостраждальної країни охороняв Господь Бог. Я дякую вам всім за ваші молитви. Я знаю, що вони кожного дня звершаються до Ісуса Христа та Господа Бога нашого. Тому я хочу також звершити молитву і попросити далі оберігати наше місто від всього злого і далі робити все для того, щоб настала наша омріяна з вами перемога. Благословенний Ти, Господи, Боже наш, Твоя, Господи, могутність і сила, і велич, і вічність, і слава, і все на небесах та на землі. Сьогодні, Боже мій, я дякую Тобі за Твоє велике милосердя, за захист та охорону нашого міста та усієї громади, і щиро вклоня-, вклоняюся Тобі, мій Господь. Знаю, Боже, що Ти вивідуєш серця і любиш щирість. У щирості серця я посвячаю, посвячую себе та наше місто Тобі, Господи, і прошу Тебе, хай далі Твоя охорона буде над нами, нашим прекрасним містом та всією Україною. Господи, дай перемогу нашому народові. Хай країна наша відновиться, розквітне і стане благословенням для усіх народів. Амінь.
Дякую.
Господи, благослови місто Кам'янець-Подільський. Амінь. Разом з міським головою я запрошую покласти квіти на алеї героїв тим, хто поклали своє життя за свободу нашої України, за свободу нашого міста, області. І я прошу, щоб поруч із нами були наші діти, які би, бачачи наш приклад, нашу сімейну згоду, щоб ми почтили пам'яттю тих, хто справді стали навіки нашими друзями, виявивши любов до нашої нації, поклавши за неї своє життя. Тут на цьому місці буде звучати прекрасна пісня, а ми давайте всі разом з міським головою пройдемо до алеї героїв і покладемо квіти тим, хто поклав своє життя за нашу Україну. Амінь. Після того, як ми поставимо свої квіти, ми повернемося сюди на Майдан, перейдемо на вулицю Соборну і будемо формувати колону сімейної ходи, щоб християнські цінності сім'ї, батьківства, материнства, дитинства, щоб вони були сильними і потужними в нашій Україні. А зараз покладемо квіти.
Я пам'ятаю, вони за руки мене тримали, оберігали мої сни, прощали і пригортали, віддали до краплі, що могли, та берегли від злих людей, до трону Божого несли молитви за дітей. Теплі татові долоні Що для сина цілий світ, не забуду я ніколи, скільки б не прожив я літ. Нас зустрінуть, обіймають добрі руки близнюки, доки є батьки. Я не забуду тих рук, в них праці є так багато, за них вже ось вхопився внук, мене ж називають татом, це з небес дарунок дорогий, від Бога батька всіх людей, найкращий, щедрий, неземний для нас, своїх дітей. Теплі татові долоні, що для сина цілий світ, не забуду я ніколи, скільки б не прожив я літ. Нас зустрінуть, обіймають добрі руки близнюки, доки є батьки. Теплі татові долоні, що для сина цілий світ, не забуду я ніколи, скільки б не прожив я літ. Нас зустрінуть, обіймають добрі руки близнюки, доки є батьки.